Давай рахувати пеньки. Масштабна вирубка на Ковельщині. Був у Польщі і сприяв переправленню військовозобов'язаних. Патрульний образився на лайку і згадав рукопашний бій. На Волині обговорили доступність ЦНАПів. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Голобську громаду сколихнула чорна звістка. 7 листопада у бою за Україну загинув житель села Нужель Андрій Ліпінський. Наш земляк був мобілізований 5 червня цього року і виконував свій обов'язок у складі єгерського батальйону. Був стрільцем-помічником гранатометника. Завтра Рожищенська громада прощатиметься із захисником України Василем Савичем. Серце військовослужбовця перестало битися 31 жовтня у лікарні на Харківщині. Наш земляк став на захист України 27 липня 2022 року. Служив солдатом запасної роти. Орієнтовно об 11-й траурний кортеж прибуде у Рожище, де біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбудеться громадська панахида. А далі тіло героя попрямує до рідного дому у село Єлизаветин. Ківерцівська громада провела в останню дорогу ветерана війни, котрий понад 20 років служив Україні, Володимира Кравчука. 22 роки він був майстром-сержантом Державної прикордонної служби України. У 2019-2021 роках боронив Україну на Луганщині. І з початком повномасштабного вторгнення захисник не лишився осторонь, але минулого року героя звільнили зі служби за станом здоров'я. 8 листопада ветеран війни помер у лікарні. Йому навіки 42. Відспівали Володимира Кравчука у соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Останній спочинок воїна на міському кладовищі. У героя залишилися батьки, дружина і два синочки. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам.
У Луцьку посеред білого дня сталася аварія на пішохідному переході. Водій автомобіля «Форд» збив двох 15-річних підлітків, які переходили дорогу по зебрі на вулиці Володимирській. Обох дітей із травмами доправили до лікарні. Однак після зіткнення керманич утік із місця пригоди, залишивши автомобіль. Ну а сьогодні 43-річний водій сам з'явився до поліції. Його освідували, допитали, слідчі дії щодо вчинення ним аварії тривають. Volyn прихистила іще 15 людей із Донеччини. Вони вимушено залишили власні домівки через війну. На вокзалі у Ковелі потяг зустріли рятувальники, медики, поліцейські, волонтери і представники влади. Людям допомогли зійти на перон, перенести речі до автобуса. Ну а далі усі, хто прибув із прифронтових територій, рушили до своїх тимчасових домівок на Камінь-Каширщині. Із Польщі допомагав виїхати іншим військовозобов'язаним. За даними слідства, наприкінці жовтня 29-річний волинянин організував схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Не безкоштовно. Клієнтів спритник шукав у телеграм-спільноті для охочих виїхати. Чоловік пропонував свою допомогу у пішому переході у Польщу поза пунктами пропуску. Сам організатор був за кордоном нелегально, залучив до схеми 41-річного львів'янина. Той мав бути водієм, доставити клієнта до початку пішого маршруту. Спершу на криптогаманець волинянина падало $300, і він надсилав ухилянту прокладений маршрут із інструкціями. Решту суми, а то $600, клієнт платив готівкою водієві зі Львова. Таксиста затримали правоохоронці у прикордонному районі після отримання оплати. Ну а через 3 дні затримали і організатора. Його передали в Україну. Обом повідомлено про підозру і обрано запобіжні заходи тримання під вартою із правом внесення застави. Рубали, різали і уже навіть покорчували. На Ковельщині виявили масштабну вирубку на 20 гектарів. Замість дерев уже майже поле. Волинські екологи тепер заявили про це у поліцію. Народна мудрість каже, що згаяного часу і конем не доженеш, але фахівці Держекоінспекції напевно керуються іншою. Ліпше пізно, аніж ніколи. На місці порубки були наші журналісти і розкажуть більше.
Як то кажуть, буря вже пройшла, а вони лише тепер махають кулаками. Тут, на Ковельщині, справді немов якийсь людський буревій позносив дерева. Ми знаходимося на місці масштабної вирубки біля села Білашів. Скільки кинути поглядом, видно, що зрізані дерева і пеньки уже викорчовують. На місці працюють фахівці Держекоінспекції та поліція. Скільки тижнів тут різали, вивозили деревину і корчували пні, можна лише уявити. Не за ніч же стільки нарізали. Коли полисіло зо 20 гектарів, екологи прийшли рахувати пеньки.
11 вільха.
Спеціалістами інспекції було виявлено дану порубку, зроблено реєстрацію на лінію 102. На сьогоднішній день ми є залучені як спеціалісти для обміру та заміру вищевказаних пнів.
Скільки тут дерев, яка десь приблизно?
Не знаємо, поки що ведуться заміри, тобто точної кількості невідомо ще. Зробили тільки половину ділянки, але, як можемо бачити, масштаби великі.
Вони самосівні чи це були насадження?
Не готовий сказати. На даний момент ми бачимо, що велику кількість пнів, але звичайно, що ділянка була частково самозаліснена і лісом вкрита.
Кажуть, ця ділянка не належить до лісгоспу.
Міряємо діаметр пня. Міряємо перпендикулярно, тобто от 22, а ось так 20. Значить, середній діаметр 21. 21!
Ви робите тут заміри, які дерева, якого діаметру вже нарахували?
Тут практично дві породи, тільки сосна і вільха. Діаметри дуже різні, практично починаючи від 12 сантиметрів і закінчуючи майже 70.
Частина ділянки ще не викорчувана. Ось за моєю спиною на полі залишилася техніка, але нікого з працівників не видно. Не видно і номеру на техніці. Трохи далі лежать колоди. Ще далі – цілі гори складеного гілля дерев. На місці порубки зустрічаємо і слідчого.
На даний момент проводиться огляд місця події в межах кримінального провадження. За детальною інформацією прошу вас звернутися до прес-центру.
Кримінальну справу, кажуть правоохоронці, відкрили за статтею «Незаконна порубка». Виявляється, у 2021 році Держгеокадастр передав кілька ділянок сільраді у комунальну власність, каже заступник голови громади. От місцеві владці надумали, що з ними робити.
У 2023 році був сформований перелік земельних ділянок, які підлягають продажу або їх права оренди на земельних торгах. І ця земельна ділянка потрапила до цього переліку. Були організовані земельні торги. Земельна ділянка продалася в 2025 році, здається, в березні місяці, на земельних торгах право оренди.
Придбали за 22 тисячі за гектар по ціні. І на сьогоднішній день ця земельна ділянка, вона є сільськогосподарського призначення, так як ми її отримали з Держгеокадастру, так ми нічого не міняли, і вона використовується як земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
У сільраді показують договір оренди – 20 гектарів на 10 років.
Це за один гектар 22 тисячі, 450 тисяч за одну земельну ділянку.
За рік?
Так. Це гроші йдуть в наш місцевий бюджет.
Там якісь вона була самозаліснена, та ділянка.
Якщо б вона була самозаліснена, то нам би мусило прийти якесь повідомлення, лист від зацікавленої сторони. Ну, наприклад, у нас були такі звернення від лісів України, де заліснені були земельні ділянки, ми їх дійсно передавали їм. Ось, а по даному факту у нас ніяких не було ні звернень, нічого, чи була вона заліснена, чи ні. Вона земля, це землі сільськогосподарського призначення. Вони так рахували з Держгеокадастру і так нас.
Чи потрібні додаткові дозволи і погодження на такі роботи, як тут?
Наскільки мені відомо, якщо земельна ділянка перебуває в оренді, то не потрібен ніякий дозвіл. Це передбачає, здається, стаття 10 порядку чи закону, ну, точно не пам'ятаю, по-моєму, стаття 10 не передбачає отримання будь-яких дозволів на проведення там якихось там робіт із спецкористування цією земельною ділянкою, тобто і на вирубку, на збір там трав, на вирубку зелених насаджень, якщо земельна ділянка в оренді, так само, як у власності.
Можливо, самі орендарі пролють світло на цю вирубку, які мають дозвільні документи, скільки тут зрізали деревини, що планують сіяти.
Пані Олена, не хочу коментувати нічого, бо на лікарняному, тому вибачайте.
Як цю всю вирубку узгоджували із законом? Є тут кримінал, чи все чесно, без жодних підкилимних домовленостей, покаже слідство. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Приїхав до Луцька, зупинився під мостом, опинився на операційному столі. Патрульні вирішили скласти на водія постанову, але щось пішло не так. Нині правоохоронця судять за перевищення своїх повноважень. Чому, чули наші журналісти.
Пан Василь приїхав до Луцька із Закарпаття, привіз сировину на місцеве підприємство. Розповідає, що вимушено зупинився під мостом. Далі зустріч з двома патрульними. Один із них, як чуємо, пішов на дядька з рукопашним боєм. Та так, що згодом чоловік опинився на операційному столі із переломом коліна.
По правой стороне видишь, что тент выскочил.
З правого боку бачу, що тент вискочив.
Я остановился как раз в этот день был дождь.
Я зупинився, якраз в той день був дощ.
И я остановился, чтобы поправляться.
Я зупинився поправити.
И как уже поднялся в кабине, уже появились представники полиции.
І як же піднявся в кабіну, уже з'явились представники поліції.
Они не представляли.
Вони не представлялись.
Они просили от меня паспорта и документы.
Вони попросили в мене техпаспорт і документи, я їм дав документи.
Я им дал документы. А я стал под мостом на обочине.
А я став під мостом на узбіччя, включив я аварійку, щоб я не заважав нікому.
Включил я аварийку, все Чтобы я не мешал никому,
Коли дав копам документи, вийшов з машини і сфотографував поліцейських, каже чоловік. З того, мовляв, все й почалось.
мне ударил по телефону с рукой и упал.
Мене вдарив по телефону з рукою і впав.
Ну, короче, упал.
Вибив телефон з рук.
Да, упал из рук. И в это время он мне так не брал и скрутил,
Так, і в цей час він так мене скрутив, що впав я на землю, і відразу зламалась нога.
что и упал я на землю. Короче, и сразу сломал он мне ногу. Я когда лежал, еще поставил наручники на руках.
Я коли лежав, ще одягнув кайданки.
Тепер одного із патрульних судять за перевищення повноважень, інший свідок у цій історії.
Этот второй представник с левой рукой он держал за голову мне к землю.
Той другий представник лівою рукою тримав мене за голову до землі, а правою рукою підняв і одягнув кайданку. І в цей час я кричу, кажу: ви мені зламали ногу. Вони думали, я жартую.
Они думали, что я шучу.
Сьогодні допитують патрульного свідка.
І між ними виникла словесна перепалка, де неодноразово це точно Шіман вживав нецензурну лайку до працівника поліції. Попередив, що він може бути затриманий із застосуванням фізичної сили. Застосування прийому Шіман впав, ну, не знаю, випадково, це швидше всього, що, ну, це не швидше всього, це випадковість. Ніхто не мав на меті завдати йому тілесних ушкоджень.
А швидку ви викликали.
Його, так,
Яка була необхідність його?
припинення правопорушення згідно 173 Кодексу України про адмінправопорушення.
Якого саме, ще раз назвіть? Тож те, що він матюкався, так?
Матюкався і на неодноразово законну вимогу поліцейського він це не припиняв робити.
Коли ви вже його, це ви сказали, застосували прийом рукопашного бою, коли він впав, ви наділи кандайник, вже став тоді добре той вже водій.
Ну так, так, він, кайданки були хвилина 30, по-моєму.
Вже
Далі, як чуємо, полісмени почали чоловікові допомагати. Підняли з землі, зняли кайданки. Назбиралося питань і в представника потерпілого.
А от ця лайка, яка там була, я вже подивився. Ця лайка була конкретно проти вас чи для зв'язки слов, для зв'язку слів?
ви вважаєте, що ні, так?
Ні, він...
Що це в вашу адресу звучало?
Ні. Так.
І погроз словесних відносно вас, що було.
Загалом до нас і загалом до працівників правоохоронних органів це звучало нецензурна лайка.
А погрози реальні були з його боку?
Наскільки
На словах і діях.
нецензурна лайка. Погрози, яка погроза? Мене вбити чи що маєте на увазі? Ні, такого не було. Загалом до нас і загалом до працівників правоохоронних органів, що він не згідний з нашою роботою і тому подібне.
Не згідний з роботою, погроз не було.
Погроз прямих не було.
Не було. Ще питання.
Свідок запевняє, що як тільки побачили чоловіка, одразу йому все, як годиться, роз'яснили. Зупинятись під мостом заборонено.
А він що казав? Чого не був?
Що він водій з великим стажем і він знає, що він робить. І йому працівники поліції не треба.
Ви підійшли, йому роз'яснили. Ну і що, він не з того, не з цього починає матюкатися?
Я не знаю, у зв'язку з чим.
Ви не можете. Зрозуміло.
Як чуємо, на чоловіка склали протокол за злісну непокору поліцейському.
Тобто ви фактично були трьох?
Трьох.
Трьох. То скажіть, будь ласка, ви сказали протокол по 173. То який громадський порядок порушував Шимон?
Нецензурну лайку до працівників поліції застосовував.
То це громадський порядок, на вашу думку, так?
Ну так.
Ясно.
Вас суд запитав за громадський порядок. Оцей автомобіль, який був розташований під шляхопроводом вантажний, він перешкоджав іншим учасникам дорожнього руху для звичного проїзду?
Так, там саме.
Яким чином?
Водії транспортних засобів зупинялися, щоб...
Чи затор був?
Був, але з однієї сторони, так як їхати...
Був. З однієї сторони. Ви, як працівники поліції, керували, регулювали цей затор?
Ні.
Чому? Ви ж утворився затор, ви, як працівник поліції, мали би його регулювати, щоб не було такого.
Тому що спілкувалися з даним громадянином, був поліцейський.
Я не запитую вас, чому ви спілкувалися, я запитую, чому ви затор не регулювали. Вас же ж було двох. Один спілкується, один...
Один ще має прикривати.
Що робить?
Один ще має здійснювати прикриття поліцейського контакту.
А що, Шимон був зброєю, чи що?
Це передбачено тактикою нашою.
Я не запитую, чим передбачено, я запитую, яка була необхідність боятися Шимона.
Наскільки серйозною виявилась травма коліна, розказує медик, який лікував пана Василя.
13 днів він лікувався. У мене досить складна річ була. Це великогомілкова кістка, імпресійний перелом. Це коли виросток провалюється, в йому такий отвір робиться. І ми той виросток ставили на місце, брали з таза кусочок кістки, вставляли в той дефект і фіксували металевою титановою пластиною.
Залишилось допитати самого водія. Суддя ретельно проаналізує дії як поліцейського, так і керманича. Тоді стане відомо, перевищив патрульний свої повноваження чи ні. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Держава – то не лише закони і постанови, то у першу чергу про людей. У селі Грем'яче зібралися народні депутати, представники громад Волині та працівники волинських центрів надання адміністративних послуг, аби разом визначити, яким має бути сервіс майбутнього. Державний, але по-людськи. Як формується новий стандарт довіри? Дивіться далі у сюжеті.
Як зробити державу ближчою до людей та перетворити паперові черги на простий клік в телефоні чи комп'ютері? Відповіді на ці запитання шукали у селі Грем'яче на Волині. Тут відбувся регіональний круглий стіл, практика діяльності центрів надання адміністративних послуг, стан та перспективи.
Volyn дійсно вона дуже прогресивна в цьому напрямку, і в нас 54 громад, 53 є ЦНАПи. Є велика кількість і віддалених місць, але для мене це основне, що в кожній громаді є відповідні підрозділи, і жителі тої чи іншої громади можуть на місцях отримувати великий спектр послуг. Ну і зрозуміло, що ті нововведення, які держава зробила і продовжує робити в частині надання адміністративних послуг, Воно, з одної сторони, мінімізовує бюрократію, а з другої сторони, воно практично мінімізувало різні корупційні ризики отримання тих чи інших документів для того, щоб людина могла щоденно там чи щохвилину використовувати їх в своїй діяльності.
Учасники круглого столу – народні депутати, урядовці, експерти та представники громад Волині. Вони відзначили, що попри важкі реалії, ЦНАПи продовжують розвиватись та надавати якісні послуги.
Багато послуг відкривається, мені це приємно. А втричі приємніше після того, коли наші, скажімо, вимушено переміщені люди, які виїхали за кордон, там, в ту саму Німеччину, там, інші країни Європи, повернулися сюди і сказали, що так послуги, як надаються в Україні, в жодній країні Європи, де вони були, не надаються. Тобто там якісь терміни, там прийдіть через місяць, прийдіть за 2 тижні, прийдіть за 10 днів, і потім не вистачає знову ж таки якоїсь коми або якогось папірця, і вони в нову чергу йдуть для того, щоб ту довідку все-таки свою отримати. То, власне, ми, напевно, вже цю бюрократію давним-давно пережили.
Учасники круглого столу обговорили розвиток системи надання адмінпослуг у контексті реформи децентралізації, розширення повноважень місцевого самоврядування, цифровізацію державних сервісів та доступ громадян до них у воєнний час. Зокрема, йшлося про оптимізацію переліку найпопулярніших послуг, їх електронізацію і врегулювання питань плати за надання адмінпослуг.
Якщо ми говоримо саме про законодавчу роботу, у нас іде дуже серйозна дискусія вже не перший рік, тому що законопроект з номером на 4, це означає, що він був зареєстрований на четвертій сесії, це було у 2020 році, про підвищення адміністративного збору. Дуже важливо це питання вирішити. У нас є така дуже цікава ситуація, що дуже багато адмінпослуг, вони коштують набагато, в рази менше, ніж їх собівартість. І тоді виникає питання, хто буде за який рахунок утримувати нашу прекрасну мережу ЦНАПів. Да? Є місцеве самоврядування, воно долучається, є певні програми там з державного бюджету, особливо на запуск їх, на створення їх. Зараз під час війни, звичайно, цього немає. Є партнери, вони там займаються енергозбереженням більше, такими речами, ну, технічними, да? Але ми маємо все-таки розуміти, що ми маємо знайти цей баланс.
У фіналі зустрічі підписання меморандумів про співпрацю між центрами надання адмінпослуг і Всеукраїнською асоціацією ЦНАПів.
Щодо сьогоднішнього заходу, скажу, що такі заходи дуже потрібні, оскільки це ми можемо поділитися досвідом один з одним, почути якісь, як сказати правильно, спойлери або якісь потенційні плани, які планується, щось планується змінюватися в законодавстві і взагалі, які є перспективи, які є можливості для розвитку мережі ЦНАП.
Я вірю в те, що сьогоднішній захід, скажімо так, дасть можливість і в законодавчому плані зробити ті зміни, які просять наші колеги з ОМС, органів місцевого самоврядування. І знову ж таки ми будемо працювати над тим, щоб Безпосередньо тут покращувалася якість надання послуг, тому цей тренінг буде ефективно. Ви знаєте, що на Волині ми проводимо багато заходів спільно з комітетом, спільно з нашими західними партнерами. Я думаю, ми і будемо далі триматися, щоб бути флагманом в наданні адміністративних послуг.
Держава – це не лише про закони і постанови. Саме такі зустрічі, коли чиновники, експерти і представники громади говорять однією мовою, стають кроком до цієї справжньої людяної держави. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Шкільна ліга Mind Game повертається. Поспілкуватися із друзями, перевірити свій інтелект знову мали нагоду учні Луцької громади. Хтось уже мав досвід у цих змаганнях ерудитів, були й школярі, котрі спробували свої сили уперше. Загалом зійшлося аж 27 команд. Якими були завдання та хто переміг? Далі.
Шкільна ліга Mind Game – це чудова нагода весело провести час із друзями та показати свій інтелект. Команди дивували і своїм креативом, плакатами, грою у м'яча та цікавими образами. Як учасники команди у пошуках інтелекту. Продумано все від плакату до іміджу.
Ми всі це придумали і разом працювали.
Вся команда приймала участь у малюванні цього плакату, особливо цей молодий хлопчик Влад.
Наша команда дуже дружня.
Ми йдемо лише до перемоги. Традиційно конкурси були різноманітними. Питання, щоб перевірити ерудицію, в тому числі і щодо козацьких ватажків. Аудіотур на знання української поезії, відеоконкурс, а ще треба було відгадати слова із хаотичного набору літер. Усі команди знайшли те, в чому сильні.
Був насправді дуже цікавий, де потрібно було відгадувати мелодії та фільми. Це було цікаво.
Все сподобалося, але мені найбільше сподобалось вгадувати по піснях і просто загальні запитання перші.
Наша команда вже не вперше бере участь у Mind Games. Проте хочу сказати, що ми не дарма вибрали таку назву, тому що ми чемпіони і ми йдемо до перемоги.
От найбільше сподобався конкурс, там, де треба було складати слова. Там все моментально летіло, все добре. А там, де пісні, ну це не моє, не люблю таке. А так все супер, дуже круто.
Весело, круто, заохочує молодь, об'єднує нас всіх разом. Нові враження, нові емоції, пізнаємо щось нове. От, дуже чудово, все круто, подобається.
У захваті від гри і команда «Львівський квартал».
Це такі неймовірні емоції, так як це вже друга наша гра, рік тому вона була також. Це щось таке нове, коли багато людей, учнів. І тут такі питання не суто на шкільну тему, а на загальні.
Мені подобається аудіотур, там можна вгадувати вірші, наприклад, різні, які ви вчили. Це цікаво.
Наша команда сильна, ну, коли є питання з двома типу логічними штучками. Наприклад, треба знати фільм, а потім ще відповідати на якесь додаткове питання по цьому. Там, наприклад, автор там, початкового твору чи щось типу того. Таке нам дуже подобається.
Проведення вже традиційного інтелектуального турніру було б неможливим без підтримки Луцької міської ради та благодійників. Без призів не лишився ніхто з учасників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» уже котрий рік поспіль організовує заходи для дітей і молоді Mind Game, і вони завжди користуються шаленою популярністю, адже це не лише про інтелект і демонстрацію своїх знань, а це й про позитивні емоції, позитивні враження, яких так бракує нашим дітям, які постійно перебувають в тривозі, адже багато з їхніх батьків, тати, мам перебувають на фронті. Хтось змушений був покинути свої домівки і зараз тимчасово або на постійній основі вже проживає в Луцьку. Частина із них постійно хвилюється за своїх рідних, і всі наші діти дуже добре розуміють, що таке укриття і повітряні тривоги, перебувають в стані небезпеки. І ось ці позитивні емоції, які вони отримують на таких заходах, дійсно відволікають їх від такої сірої і темної навіть буденності і наповнюють їхнє дитинство моментами щастя.
Це є такий спільний проект, який ми проводимо разом з фондом «Тільки разом», і ми вдячні їм теж за підтримку такого заходу, тому що молодь надзвичайно розумна у нас в громаді, і для них важливо один з одним спілкуватися і один з одним бачитися. І це є така своєрідна площадка для того, щоб кожен заклад мав можливість виставити свою команду, для того, щоб навчитися, поділитися досвідом і, відповідно, визначитися, хто з кращі з кращих.
У результаті запеклої, але дружньої боротьби перемогла команда «Євросолідарність». Срібло Холодного Яру, третє місце за командою «Еврика». Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. 12 листопада в Україні переважатиме мінлива волога погода із дощами на заході, в Криму і в центрі країни. На заході переважно хмарно, дощ, трохи сонця на Закарпатті. Температура повітря вночі 5-6, удень 8-11 градусів. У східних областях хмарно із проясненнями, нічна температура у межах 9 тепла, удень 12-15 вище нуля. На півночі переважно хмарно, температура повітря вночі 5-7, удень 8-10 теплих градусів.
У південних областях сонце впереміж із незначною хмарністю, дощ у Криму. Температура повітря вночі 7-11, удень 12-14 тепла. У центральному регіоні хмарно з проясненнями, дощ у Вінниці і Хмельницькому. Нічна температура у межах 4-7 градусів, удень 8-12 градусів осіннього тепла.